Ще з 1 вересня Китай почав створювати проблеми в експорті своїх безпілотників до України. Ну, мова йдеться в першу чергу про дешеві безпілотники, які взагалі призначені для комерційних цілей, але які широко використовуються на фронті. Те ж саме стосується і багатьох інших речей, які ми закуповуємо в Китаї або які військового призначення, ну, скоріше подвійного призначення, які використовуються нашими військами у боротьбі з російськими окупантами. Який з цього висновок? Народ, припиняйте купувати китайське. Китай – це союзник Росії. Китай – це тоталітарна країна, яка, як і Росія, мріє всіх поневолити, всіх вільних людей, в тому числі нас, українців, як європейців. Вони вже і так розорили нашу економіку, починаючи з 90-х, своїм фуфлом завалюючи наш ринок і не даючи нашим підприємствам працювати. В 10 разів дешевше, в 100 разів гірше, але споживач купує китайське. Так стали наші підприємства. Так Україна збідніла в кілька разів завдяки Китаю. Треба, врешті-решт, поставити крапку. Китайське значить у смітник. Все.